Друзі, важливі поняття для використання власних енергетичних ресурсів – це якорі зовнішнього світу. Такими якорями можуть бути амулети, обереги тощо. Це спеціальні предмети, які ми активуємо за допомогою свідомості та підсвідомості, щоб вони притягували енергію і допомагали нам постійно підживлюватися. Це чудово працює у всіх сферах нашого життя. І мною перевірено на багатьох. Ми можемо використовувати такі якорі, як для залучення любові, фінансів або для власного розвитку. Щоб активувати такі якорі, потрібно скористатися природною енергією, яка пов'язує нас із єдиним. У першу чергу нас поєднують із єдиним чотири стихії. Маючи таке просте знання, ви можете створювати для себе обряди, які працюватимуть найкраще і будуть максимально ефективними. Наприклад, вода допомагає вивести з організму та енергетики негативні впливи і їх наслідки. Таким чином, той самий банний ритуал, про який багато хто знає, що виконується напередодні Нового року тридцять першого грудня, дозволяє позбутися негативу і увійти в новий рік очищеним, готовим до нового і хорошого. Тож, не похід до лазні з друзями тридцять першого грудня та вживання алкоголю допоможуть зняти негатив. Наприклад, спільний банний або спа-ритуали з вашою другою половинкою, якщо між вами є конфлікти і непорозуміння, допоможе позбутися цих конфліктів і провести наступний рік у любові і гармонії. Якщо ж вам важливий індивідуальний розвиток у майбутньому році, варто спрямовувати свою енергію та підкріпити її енергією вогню. У цьому випадку тридцять першого грудня добре працює такий ритуал, як написання бажання в короткій формі на папері та спалювання цього листка. Напевно, ви про нього також чули. Якщо ж ви хочете залучити фінанси в майбутньому році, скористайтеся плодючою енергією землі. Напишіть на папері своє ім'я, додайте купюру будь-якого номіналу, згорніть їх разом, обв'яжіть ниткою і закопайте в землю так, щоб вони залишалися там цілий рік. Бажано зробити це під деревом, адже дерево також є провідником енергії, як судини в нашому тілі проводять кров. У цьому місці ваш якір точно працюватиме.
А повітря допомагає залучити підтримку на вищих рівнях, таких як сім'я, рід чи народ. Тому обов'язково відкрийте вікна незадовго до опівночі у своєму домі чи квартирі. Нехай свіже повітря увійде до вашого житла і принесе із собою безпеку та гармонію на прийдешній рік.